Вітаю! З вами новини тижня в рітейлі та я, Оксана Приходько. Сьогодні розповім про те, що Сільпо відновить роботу супермаркету в столичному Т Р Ц Blockbuster Mall. Підвищують ефективність, Metro масштабують технологію безконтактного сканування та оплати товарів. А Аврора відкриє розподільчий центр у Львові. Бізнес до бізнесу група компаній «Епіцентр» запускає нову послугу «Бізнес-проект під ключ». До кінця двадцять четвертого року в Івано-Франківську та Мукачево відкриються нові сучасні Т Ц. Які ж вони? А також перший в Україні науковий цирк від Малої академії наук України та Т Р Ц «Гулівер». І нова казкова ковзанка «Просто неба» біля Т Р Ц «Рівер Мол». Нещодавно Сільпо повідомив про плани відновити роботу супермаркету в столичному Т Р Ц «Blockbuster Mall». Нагадаємо, магазин було відкрито в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його дизайн присвячено анімаційному фільму «Мавка. Лісова пісня». Напередодні повномасштабного вторгнення він був закритий на реконструкцію. А від початку війни у травні роботу було призупинено, в тому числі і у зв'язку з низькою відвіданістю Т Р Ц. Тож перезапуск роботи магазину анонсований на перше грудня двадцять третього року. Щоправда, супермаркет помітно схудне. Якщо раніше його торговельна площа складала п'ять тисяч вісімсот квадратних метрів, то тепер вона буде дві тисячі сто. Але при цьому магазин стане найбільшим відкритим мережею за час повномасштабного вторгнення. На гостей чекатиме зустріч з мавкою та її друзями з магічного лісу. В магазині буде розташований гастрономічний простір, фудхол з власним меню, від піци та бургерів до страв з воку й суші. Welcome back! А от Metro та Аврора продовжують працювати над своєю ефективністю. Нещодавно Metro Україна анонсувала масштабування технології безконтактного сканування та оплати товарів в магазинах. Fast Line – саме так називається технологія, це перша в Україні безконтактна система сканування, зважування та оплати товарів, завдяки якій можна відсканувати товар прямо в торговому залі та оплатити покупку, не відкладаючи її на касову стрічку. Відтепер послугою можна буде скористатися в трьох гіпермаркетах Metro у Києві, а також в гіпермаркетах у Вінниці та Івано-Франківську. Нагадаємо, раніше вона була доступна тільки в одному торговельному центрі Metro в Києві. Її тут тестували з двадцять першого року. За цей період клієнти скористались нею понад сто тисяч разів. А середній час на підтвердження покупки та проведення оплати склав біля двох хвилин. В добру путь технології – це все для рітейлу. А от щоб пришвидшити доставку товарів в магазини та наростити свою присутність у західному регіоні, мережа «Аврора» відкрила новий розподільчий центр у Львові. Це вже третій розподільчий центр компанії після Полтави та Вінниці. Завдяки відкриттю тут створено понад триста робочих місць для українців. Площа об'єкту понад сім тисяч квадратних метрів. Зазначимо, що всеукраїнська мережа мультимаркетів «Аврора» працює з дві тисячі одинадцятого року. За цей час вона виросла з маленького магазину до мережі понад тисячу двісті торгівельних точок по всій Україні та вже відкрила три магазини у Румунії, розпочавши шлях експансії до країн ЄС. Нові магазини мережі відкриваються в середньому кожні, увага, чотирнадцять годин. Зараз в компанії працює понад одинадцять тисяч співробітників. А от деякі компанії воліють бути ближчими до бізнесу. Так, група компаній «Епіцентр» запускає нову бі ту бі послугу – бізнес-проект під ключ. Тепер «Епіцентр» не тільки продаватиме торгове обладнання, нагадаємо, перший салон з такою спеціалізацією був відкритий ще у дві тисячі чотирнадцятому році на Полярній у Києві, а й розроблятиме для покупців детальний технічний проект його встановлення та використання. Епіцентр пропонуватиме клієнтам розробку проекту оснащення обладнанням магазинів, складів, закладів громадського харчування, а також хімчисток та пралень. Спеціалісти компанії будуть враховувати потреби бізнесу, площу та специфіку приміщень, державні стандарти та норми і навіть меню майбутнього закладу. Погодьтесь, наприклад, підприємці-початківці не завжди досконало розуміють, яке саме обладнання їм необхідно для відкриття, ну, наприклад, пекарні, ресторану чи магазину. В той же час «Епіцентр» має багаторічний досвід у використанні та експлуатації торгового і складського обладнання, а після запуску власних фудкортів і ресторанного, тож є чим поділитись. А нещодавно стало відомо, які Т Ц відкриються в Івано-Франківську та Мукачево до кінця двадцять четвертого року. Це два нових торгівельних центра – Розвигівський та А сім. Торговельний центр А сім в Івано-Франківську будується в самому центрі міста, в найбільш насиченій пішохідним та автомобільним трафіком локації. Загальна площа нового Т Ц перевищить десять тисяч квадратних метрів, а торгова сягатиме сім тисяч п'ятсот. Відкриття торговельного центру А сім заплановано на другий квартал двадцять четвертого року. На даному етапі завершується робота над архітектурною концепцією третього та четвертого поверхів Т Ц, а перший та другий рівні вже готові для визначення орендарів. Що стосується нового об'єкту в Мукачево, Т Ц Розвигівського, то робота над його архітектурною концепцією вже завершена. Його загальна площа складатиме п'ять тисяч шістсот квадратних метрів, торгова, відповідно, три тисячі п'ятсот. Основним якорем об'єкту буде продуктовий супермаркет «Алма», який займатиме тисячу триста квадратних метрів. Також Т Ц матиме наземний та підземний паркінги на сто двадцять вісім і п'ятдесят машиномісць. Відкриття Розвигівського заплановано на четвертий квартал двадцять двадцять четвертого року. В цілому експерти стверджують, що нові відкриття Т Р Ц створюють хороше підґрунтя для відкриття нових магазинів міжнародних брендів та розвитку національних торгових операторів на заході України. Адже західні області України довгий час залишалися одним з найменш насичених якісними торговими площами. Зараз ситуація змінюється. Девелопери та інвестори все частіше проявляють зацікавленість в реалізації проєктів комерційної нерухомості у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Тернопільській областях. А от Т Р Ц «Гулівер» продовжує робити все для залучення відвідувачів, особливо діток. Разом з Малою академією наук України вони запускають науковий безкоштовний цирк. З двадцять восьмого листопада в Т Р Ц «Гулівер» буде проводитись наукове шоу «Атом у дії». Воно демонструватиме цікаві перетворення побутових предметів і розкриватиме таємниці відомих фокусів та природу оптичних ілюзій. З об'єктами можна буде повзаємодіяти. В «Гулівер» кажуть, що захопились ідеєю створити науковий цирк, як тільки про неї почули. Але й попередній досвід Гуліверу в створенні інтерактивного музею показав неймовірний попит відвідувачів на цікаву науку. Тим паче, скоро різдвяні свята та зимові канікули. До речі, Т Р Ц «Рівермол» теж готується до різдвяних свят. З дев'ятого грудня тут відкриють кришталеву ковзанку «Просто неба». Площа ковзанки становитиме тисячу шістсот квадратних метрів. З неї відкриватиметься захоплюючий урбаністичний краєвид. Основним на локації стане білий колір, а кришталева тема підтримуватиметься декораціями, фотозонами та святковою ялинкою форми гігантського кристала. На території також працюватимуть велика італійська карусель і фудкорт з вуличною їжею та гарячими напоями. Тож, скоро новий рік, сподіваємось, він і стане роком перемоги. А це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо Зе Ес У за можливість продовжувати працювати на благо країни. До нових зустрічей!